Будь-який шлях починається з повернення сил. Ти не можеш змінювати світ, якщо виснажений. Не можеш іти вперед, коли розкидаєш себе на дрібниці. Тому перший крок – зупинитись і повернути енергію. Рефлексія відкриває дзеркало. Вона показує: тебе виснажує не робота, а нескінченний внутрішній діалог. Не брак часу, а дрібні образи й очікування. Не події, а чужі історії, у які ти занурюєшся. Це те, що непомітно краде твою силу щодня. У вченні Кастанеди це називається сталкінгом. Воїн відслідковує гачки, які чіпляють його увагу. Одне слово, і ти вже спалив півдня на пережовування. Один погляд, і ти втратив спокій. Сталкінг – це мистецтво вчасно зупинитися і сказати «Я не віддам на це свою енергію». А у трансерфінгу світ показує ті ж пастки, маятники. Вони живляться твоїм зануренням у боротьбу. Але ти можеш просто зняти надмірну важливість і повернути увагу назад до себе. У цей момент енергія перестає витікати назовні і починає накопичуватись у тобі. Практика проста. Щодня помічай хоча б один момент, коли ти втратив енергію. Зупинись і запитай, що саме забрало мої сили? Чому я це дозволив? І чи було воно справді вартим моєї уваги? Ти здивуєшся. Більшість втрат порожні. І тоді сила поступово почне повертатися. Енергія – це найцінніший ресурс. Гроші можна заробити знову, час можна надолужити, але витрачена енергія – це витрачене життя. Тому перший крок твого шляху – навчитися збирати енергію назад. Бо без енергії воїн безсилий, а з енергією він здатен змінити світ. Перший крок ти вже зробив, ти навчився бачити. Тепер приходить другий – навчитися керувати. Бо бачення без дії – це сон наяву, а дія без бачення – це хаотичний біг у темряві. Лише коли вони поєднані, народжується справжня сила. Воля – це не примха і не впертість, це не прагнення будь-що довести іншим. Воля – це невидимий стрижень, що тримає тебе рівно, навіть коли навколо буря. Це здатність залишатися вірним собі тоді, коли світ намагається відволікти, спокусити чи зламати. Щодня ти стоїш на роздоріжжі. Десятки доріг. Одні манять, інші провокують, ще інші тягнуть у пастку звички. І тільки твоя воля вирішує, куди піде твоя енергія. Тренуй її просто. Зупинись у будь-який момент і спитай себе, чи це мій шлях? Чи це мій вибір? Чи це лише тінь старої програми, яка рухає мною на автоматі? Кожна чесна відповідь – це крапля сили, що вливається у твій стрижень. Кожне «ні» чужим сценаріям – це так твоїй свободі. Бо воля – як м'яз. Що частіше ти її використовуєш, то міцнішою вона стає. І тоді вже не світ керує тобою, а ти керуєш власним світом. Запам'ятай, там, де немає волі, панує хаос. Там, де воля сильна, відкривається свобода.
Цей тиждень – твій тренажер. Кожен день – це поле вибору. І кожна навіть маленька перемога – ще один крок до того, щоб стати господарем власного шляху. Ти маєш більше влади над собою, ніж здається. Але чи скористаєшся ти нею? Те, що ти бачиш, не світ, це лише твій ракурс. Досі ти збирав силу і тренував волю. Тепер настав час доторкнутися до ще глибшої таємниці, до того, як ти сам твориш власну реальність. Бо світ не є сталим. Він рухається, переливається, змінює обличчя залежно від того, з якої точки ти дивишся. Сьогодні одна подія здається трагедією, а завтра – поворотом до нового життя. Те саме явище може бути для когось проблемою, а для когось дверима. Різниця лише в точці сприйняття. Точка сприйняття – це місце, з якого ти дивишся на світ. Вона може бути вузькою, і тоді ти бачиш лише стіну. Вона може бути гнучкою, і тоді навіть у стіні ти знайдеш двері. Тренуй свою точку сприйняття. Зупинись і подивися на будь-яку ситуацію з іншого ракурсу. Запитай себе, як я бачу це зараз? А як це можна побачити інакше? Що відкриється, якщо я перестану називати це проблемою? Кожен раз, коли ти зміщуєш свою точку сприйняття, світ розкриває нові шляхи. Кожен раз, коли ти вчишся бачити ширше, ти отримуєш більше свободи. Запам'ятай, ти не є заручником світу. Ти режисер власного сприйняття. І те, куди ти змістиш свою точку бачення сьогодні, визначає, який світ ти побачиш завтра. Цей тиждень – твоя лабораторія. Кожна ситуація – це поле експерименту. І кожен новий ракурс – ще один крок у мистецтві керувати власною реальністю. Світ слухає тебе не тоді, коли ти хочеш, а тоді, коли ти вирішив. Бажання слабкі. Вони народжуються зі страху чи з ілюзій. Людина хоче більшого, але всередині сумнівається. І тоді світ відповідає тим самим сумнівом. Хтось хоче змін, але мріє про них здалеку, як про картинку з чужого життя. І тоді бажання залишається лише мрією. Намір інший. Він народжується не у голові, а в тілі, у самому центрі сили. Намір не питає, чи вийде. Він просто каже, це відбудеться, я йду. Намір – це не порив і не випадкове захотілося. Це стан, який важко пояснити словами. Він мовчазний, але відчутний. Він не схожий на вогонь, що швидко спалахує і гасне. Він радше як ріка, яка може бути спокійною зовні, але всередині несе неймовірну силу руху. Коли в тобі є намір, світ починає змінюватися.
Обставини, люди, навіть випадковості – все ніби розсувається, щоб дати дорогу. Бо реальність чує не твої слова, а твою внутрішню рішучість. Світ завжди перевіряє твій намір, тобі кинуть виклик, тебе спробують зупинити, тобі покажуть сумнів, хаос, відволікання. Не борись із цим, просто повертайся до центру. Пам'ятай, що намір – це не разовий вибух, це постійний напрямок, який тримає тебе як магніт. І кожного разу, коли ти обираєш цей напрямок знову, коли не здаєшся перед першою перешкодою, твій намір укорінюється, і світ все глибше вбудовується у твій рух. Бо там, де є намір, там вже є шлях, там вже є двері, навіть якщо ти їх ще не бачиш. І якщо ти йдеш, вони відчиняються. Цього тижня ми вчимось бачити підказки, які залишає світ. Найчастіше ми рухаємось на автоматі, поспішаємо, відволікаємось, живемо у звичному потоці. Через це не помічаємо сигналів, які могли б допомогти нам. Але світ завжди з нами говорить. Через людей, які трапляються на шляху, через слова, які повторюються у різних місцях, через події, що змінюють наш маршрут. Твоє завдання – навчитися ці підказки бачити. Кілька разів на день роби паузу. Просто озирнись і зверни увагу на деталі. Помічай усе, що чомусь привертає твою увагу. Щодня записуй 3 сигнали. Це може бути слово, зустріч, збіг чи несподівана ситуація. Коли ти це фіксуєш, став собі питання, чому я звернув на це увагу? Який сенс може мати цей знак? У який бік він мене підштовхує? Не намагайся одразу знайти ідеальну відповідь. Важливо просто тренувати уважність і довіру до процесу. І головне, не зупиняйся лише на спостереженні. Коли бачиш напрямок, зроби маленький крок у той бік. З часом ти побачиш, що випадковості перестають бути випадковими, і дорога стає яснішою. Ти перестаєш витрачати сили на боротьбу і починаєш рухатися легше. Світ завжди з тобою говорить, але більшість не чує. Люди поспішають, застрягають у справах, відволікаються на шум. І тому вони пропускають головне – підказки, які вже поруч. У тебе є вибір. Орієнтири реальності – це не магія і не випадковість, це закономірності. Усе це – мова світу. Якщо ти навчишся її читати, то отримаєш карту. Карту, яка показує, куди рухатись далі. У тобі завжди є дві сторони – світло і тінь. Світло ти показуєш охоче. Це твої сили, таланти, риси, якими ти пишаєшся. Але є й інша частина – те, що ти ховаєш, що важко прийняти, що свідомість відштовхує. Стань уважним. Пригадай момент, коли ти злився, заздрив, відчував страх чи безсилля. Відчуй, як ти хотів це сховати навіть від себе. А тепер подивись на це інакше. Це не ворог. Це теж частина тебе.
Світло і тінь – не протилежності. Вони дві частини одного цілого, наче органи в тілі. Твої сильні сторони дають тобі силу творити. Твої темні сторони нагадують, де ти маєш зростати. Гнів може стати паливом, страх – уважністю, сум – глибиною. Запитай себе, які три риси у мені найважче сприймає моя свідомість? Що я намагаюся відкинути? Що викликає найбільший опір? Просто спостерігай, бо справжній баланс приходить тоді, коли ти перестаєш ховати частини себе, коли ти приймаєш усе – і світло, і тінь. Тільки так ти стаєш цілісним. І тільки так з'являється спокій, якого не може похитнути жодна буря. Подумай, що сильніше – день чи ніч, вогонь чи вода, дихання чи видих. Все має сенс тільки у поєднанні. Без темряви ти не знав би, що таке світло. Без страху не відчув би смаку сміливості. Без тіні твоє світло було б поверхневим. Ти ж як організм, де немає нічого зайвого. Кожна риса, кожна сторона служить тобі. Тільки треба навчитися слухати та приймати і інтегрувати. Коли ти перестаєш воювати сам із собою, народжується баланс. А з балансом приходить справжня сила. У кожного є місце, де час ніби зупиняється, де розум перестає метушитися, де тіло відчуває спокій, як після довгої дороги додому. Це твоє джерело сили, місце, куди ти можеш повертатися завжди, у реальності чи всередині себе. Згадай, де ти відчував найбільший мир. Можливо, це ліс, де вітер говорить із деревами. Можливо, кімната з дитинства, де було тепло і безпечно. Можливо, просто мить, коли ти лежав на траві і дивився в небо. Твоє джерело не має бути великим чи особливим. Головне, що саме там ти відчуваєш себе цілим. Зараз увійди в це місце подумки. Уяви його деталями. Відчуй запахи, кольори, звуки. Торкнись того спокою, який там живе. І тепер зупинись, прислухайся. Що дає тобі це місце? Яке відчуття воно залишає в тілі? Яке слово чи символ приходить у свідомість? Це і є твоє джерело, твоє укорінення, твоя особиста опора, яка завжди поруч. Тепер запам'ятай шлях до нього. Бо коли світ кидає виклики, коли сумніви чи хаос розхитують твою рівновагу, ти завжди можеш повернутися сюди. Це місце не просто уявне, це частина тебе, і повертатися знову. Завжди пам'ятай, твоя сила не десь зовні, не в чужих словах, не у випадкових обставинах. Вона всередині, у твоєму джерелі. Коли тобі важко, згадай цей простір. Коли здається, що ти загубився, повернись туди. Коли світ занадто гучний, увійди у тишу свого дому. І тоді відчуєш, ти не сам, ти не слабкий, ти не загублений. Ти завжди маєш шлях назад до себе, до свого джерела, до своєї сили.
Ти пройшов шлях, збирав силу, вчився керувати волею, змінював сприйняття, працював із наміром, бачив знаки, заглядав у тінь і світло, знайшов своє джерело сили. І тепер час інтегрувати. Не просто згадати пройдений шлях, а дозволити йому стати частиною тебе. Сядь спокійно, відчуй тіло, як воно дихає, як пульсує, як живе. Відчуй, що кожна практика залишила в тобі відбиток. Кожен тиждень – це нова грань усвідомлення. Згадай усе по черзі. Енергію, яку ти повернув, волю, яку укріпив, точку сприйняття, яку навчився рухати, намір, що став твоїм стрижнем, орієнтири, що навчили довіряти знакам, баланс світла й тіні, який дав спокій, джерело сили, у якому ти укорінився. Тепер дозволь усім цим станам з'єднатись, не розумом, відчуттям, наче всі частини тебе зібрались у центрі грудей і стали єдиним пульсом. У Кастанеди це називали «зібрати енергетичне тіло», у трансерфінгу – стати господарем сну реальності, у рефлексії – прокинутись у присутності. Назви, які б ми не вибрали, це одне й те саме. Стан, коли ти є тут, повністю. Відчуй, як у тобі немає боротьби, тільки ясність і спокій, який не потребує доказів. Тепер світ не проти тебе, він відгукується тобі. Ти не борешся, ти співдієш. Не шукаєш – знаходиш, не контролюєш – направляєш. Це і є інтеграція усвідомлення, коли дія народжується з тиші, коли вибір не напружує, а лине природно, коли життя стає простором взаємного відгуку. З цього моменту тобі не потрібно тримати практики. Вони живуть у тобі, як дихання, як ритм, як твоя природа. Ти завершив коло. Але це не кінець, це початок. Тепер ти можеш рухатись по життю усвідомлено, з волею, але без напруги, з наміром, але без страху, з відкритим серцем і ясним розумом. Усе, що треба, вже в тобі. І все, що прийде, лише продовження твоєї присутності. Бо справжня інтеграція – це не дія, це стан буття. Ти пройшов 8 кроків. Кожен з них був окремим світом. Кожен навчив тебе чогось нового. Про енергію, про волю, про сприйняття, про тінь і світло, про джерело сили. І всі разом вони склали цілісну мозаїку, в якій тепер відображається ти сам. Ти вже не той, хто був на початку. Твої очі бачать інакше. Твоя свідомість відчуває інакше. Твоє тіло знає, сила завжди поруч, бо вона в тобі. Ти навчився повертати розгублену енергію, тримати свій напрямок волею, змінювати точку сприйняття, будувати намір, що веде далі, читати знаки і орієнтири реальності, приймати свою тінь і своє світло як єдине ціле, укорінюватися у своєму джерелі сили і, зрештою, інтегрувати все це у новий стан буття. Але цей курс – не кінець. Ти відкрив двері, за якими немає кінцевої точки. Є лише шлях – нескінченний, живий, мінливий.
Бо усвідомлення – це не разовий досвід, це ритм, це подих, це вогонь, який ти несеш крізь життя. І коли ти йдеш далі, пам'ятай, кожна практика, яку ти пройшов, не закінчилася, вона продовжує жити в тобі. Далі будуть нові глибини, нові практики, нові відкриття. Але головне вже сталося. Ти прокинувся та згадав, ким ти є. До зустрічі!